Важливий помічник на робочому місці – настільний календар. Перед вами різні варіанти настільних календарів-будиночків. Ми виготовляємо календарі будь-яких розмірів, шириною від дванадцяти до двадцяти п'яти сантиметрів та висотою від тринадцяти до двадцяти чотирьох сантиметрів. Основа календаря може бути з палітурного картону, картону одностороннього крейдування чи слім-картону. Перекидний блок календаря може складатись з шести або дванадцяти аркушів. Настільний календар кріпиться за допомогою пружини. Діаметр пружини підбирається під товщину перекидного блоку та основи календаря. Колір пружини можна підібрати під стиль календаря. Додатково календар можна оздобити ламінацією, тисненням фольгою, конгревним тисненням, вибірковим лакуванням, глітером та висічкою. Дуже зручним є календар-планер, який має стильний та сучасний вигляд. Цей календар містить в собі записний блок до шістдесяти аркушів, який можна зробити суцільним або розділити на декілька маленьких блоків. Настільні календарі виготовляємо під замовлення від ста одиниць. Щоб дізнатися вартість, телефонуйте. Бажаєте отримати креативний календар? Звертайтесь. Допоможемо його розробці та виготовленні. Ознайомитись з прикладом наших робіт можна на сайті, а замовити за номером телефону. Сподобалось відео? Залиш коментар та отримай ексклюзивний календар на дві тисячі двадцять четвертий рік, розроблений командою Design Print Україна. Реалізуймо ідеї разом!